Дітки, доброго ранку! Ми на цьому тижні з вами розмовляли про гігієну, про те, що треба бути чистими, охайними і слідкувати за своїм зовнішнім виглядом. Всі люблять чистеньких, біленьких та охайних. А ви пам'ятаєте, як дотримуватися правил гігієни? Сьогодні у нас в гостях песик. Її звати Бусинка. Давайте ми з нею пограємо та розкажемо їй правила гігієни. А ще одне, запам'ятайте, коли ви берете до рук тварин, і обов'язково це повинні бути домашні тварини. Тварин вуличних до рук брати не можна. Але якщо навіть ваша домашня кішечка чи собачка, то обов'язково треба після що зробити? Звичайно, що помити руки. Звичайно, що тварини дотримуються гігієни по-своєму. А давайте пригадаємо, що нам слід робити, щоб бути чистими, та які засоби гігієни ви знаєте, як ними користуватися. А потім пограємо в цікаву гру. Так? Свої ручки я вже помила, насухо витерла. А тепер пограємо в таку гру. Я буду називати та показувати вам предмети, а ви будете визначати, що зайве. Перше завдання. Уважно дивіться, і вам треба визначити, що зайве для миття рук. Тобто, що нам знадобиться, а що аж ніяк. Рушник, рідке мило, клей. Що зайве? Звичайно, що ми милом миємо руки і рушником його витираємо. Ще нам, звичайно, знадобиться вода. А чи потрібен клей? Звичайно, що ні. Як правильно відповісти на питання, що зайве? Так, звичайно, для миття рук зайвий буде клей. Його не використовують для миття рук, а від нього навпаки треба мити руки. Друге для вас завдання. Що потрібно, щоб чистити зубки?
склянка, зубна паста, губка, зубна щітка. Подумайте уважно. Щоб чистити зубки, ми беремо зубну пасту, видавлюємо на щітку і чистимо, набираючи воду зі стакану, полощимо ротову порожнину. А чи потрібна нам губка? Губка також нам потрібна, але для іншого, щоб купатися. А щоб чистити зубки, вона нам не потрібна. Тож це буде зайвий предмет. А тепер уявимо, що ми десь в дорозі. Наприклад, ми їхали в тролейбусі. Вийшли, у нас забруднилися руки, а нам треба щось до рук взяти. Ну, звичайно, що не їсти, тому що брудними на... руками на вулиці ми не їмо. Але нам треба їх очистити. Яким чином ми можемо очистити руки на вулиці? Визначте, що нам не потрібно буде для миття рук на вулиці і чи зможемо ми їх саме помити, чи якимось чином іншим очистити. Дивіться, що я пропоную. Щоб очистити руки на вулиці, може знадобитися антисептик, мило, вологі серветки. Чи зможемо ми скористуватися всіми цими засобами на вулиці? Подумайте уважно. Звичайно, що якщо ми на вулиці не маємо води, то нам буде складно скористуватися милом. Тому ми можемо зробити це нашими підручними засобами гігієни, які можуть знаходитися в сумочці. Це антисептик або вологі серветки. Але пам'ятаємо, що коли ми приходимо додому, то ми обов'язково все рівно миємо ручки під краном з милом і насухо витираємо їх рушничком. А тепер уявимо, що ви хочете прийняти душ та скупатися. Які предмети вам знадобляться для цього в ванній кімнаті? Визначимо, що тут буде зайве. Гель для душу та шампунь, рушник, губка, телефон.
Що нам знадобиться, а що буде зайве? Так, звичайно, зайвий буде телефон, тому що його не можна брати до ванної кімнати. А саме шампунь, гель для душу, рушничок та губка нам дуже-дуже знадобиться для того, щоб бути чистенькими, охайними та дотримуватися всіх правил гігієни. Ви все запам'ятали? Молодці! А тепер до побачення, до нових зустрічей! І не забувайте мити руки після того, як гладите тварин або приходите з вулиці.